І так, в мене було за день 5 дівчат. І всі ці дівчата мені заплатили за секс. Так? Ну, якщо ви подумаєте, що вони були впідряд, ні. Поокремо майже. Я зробив просто нереальне для себе. Я хотів виклик для себе, що я можу зробити, маючи велику аудиторію, розуміючи, що жінки мені можуть просто заплатити і отримати те, що вони хочуть, закрити якісь свої дефіцити. І я вирішив так: треба поз'єднувати дівчат, які мені пишуть, що хочуть на масаж, поз'єднувати їхні вподобання з іншими людьми, які мені пишуть. Коротше, наприклад, пише мені дівчина, що я хочу масаж, я кажу: слухай, а ти не проти, там, наприклад, у трьох, може, або там, може, ти бі, любиш ти дівчат чи ні, і так далі. Познаходив тих, хто пише мені хочу на масаж, і вони не проти бі, сказавши, що let's go. Давайте, може, зробимо якось об'єднання. У мене тут є ще одна дівчинка, як вона тобі? Почали спілкуватися між собою. І я з'єднав два тройничка в підряд, і вже наступний третій підхід була дівчина одна. Тобто, виходить, один раз сразу же я забираю двох дівчат, наступний раз ще двоє, і на третій раз просто одна дівчина. І там взагалі був максимально <laughs> в'ялий секс. Я більше відпрацював вже руками. Ну, ти просто не стягуєш. Я розумів, що квартири здаються після двох, тобто всі заїжджають після двох, і ти не зможеш зробити так, щоб ти з нею там зустрівся із кимось, або з першою дівчиною, яка хоче сама, або з дівчатами, які не проти тройничка. Ти не зможеш зробити так, щоб це було зранку. Типу, поняли? І вам такий лайфхак, пацани, якщо ви хочете переспати там з декількома дівчатами за день, ви маєте їсти тільки зранку. І останній прийом їжі у вас має бути десь за 3 години. Ну, так, наприклад, в мене працює за 3 години. За 3 години до ви маєте поїсти останній раз. І потім наразі пити тільки воду. Ще розкажу, чому тільки воду і як це впливає на те, щоб швидко не кінчати. Тобто я маю бути голодним перед кожним інтимом. Починаємо, я кажу, дівчата, все, в два заїзд, починаю в два заїзд, наступну ставлю, починаю на п'яту, і останню дівчину я ставлю після восьмої. Тобто, ось такий розпорядок. Збір інформації я стараюсь робити до, і як тільки зустрілися, ще більш попитати. Ви знаєте, що я дуже помішаний на зборі інформації, і тут була вже прям система, і, ну, тобто, ти вже раз, два, три, і ти все розумієш, що про чому. Спочатку починаю говорити з одною дівчиною, з другою, і об'єдную їх. Скажу, які у вас табу конкретно взаємодії між собою, як ви один одному подобаєтесь. Починаю закидати, звісно, компліменти. Компліменти я завжди роблю не просто ви такі гарні, да пізди мені це гарне. І в кожній треба побачити щось індивідуальне і подати її індивідуально в компліменти. Це 100%. 100% має бути індивідуальність, і вона має відчувати, що це не обман, і ти собі там лишнє не придумаєш, аби ляпнути коментар, якийсь коментар за її зовнішність і так далі.
Я це все роблю і наступне кажу: давайте в душ, ходимо до душу і завжди попереджаю, що вони можуть зупинитися в будь-який момент. Ну так, але, блядь, що, я все одно отримую гроші. Мені байдуже, зупинити, так зупинити. Перший тройнічок заходить дуже сильно, я піздець постійно хочу кінчити, але перед цим я випиваю водички, і чим більше випиваю водички, чим більше хочу в туалет, не йду в туалет, починаю займатися сексом, і мій член не може одночасно і хотіти попісати, і кінчати. Розумієте, організм цього не зробить і не дає мені змоги кінчити. Важко було, пиздець. Я ще собі думаю, бля, може ще не кінчати. Але думаю, все, кінчу, у мене ще буде час восстановитися. І потім потрібно багато пити води і холодний душ. Для мене холодний душ – це генерація мого тіла, дуже-дуже-дуже холодний душ. Дає мені багато знову притоку, енергії і let's go. Бо теплота мене вбиває. Все. Теплота для мене це ніхуя не буде більше. Зараз я не кончу, в мене взагалі впаде, блядь, і так далі. З наступними дівчатами ще було багато легше, бо вони вже почали якось за собою взаємодіяти, фліртувати між собою. І плюс я кажу, бля, дівчата, це піздець, мені так охуєнно, що ви між собою фліртуєте, не чіпайте мене. Тобто мені більш приємно в тройничках, де дівчата між собою, і я буду їм просто допомагати збуджувати до одного і трахатися. Теж не було ніяких складнощів, все дуже просто, я відсквіртив обох. Давайте напишіть в коментарях, що вам цікаво розібрати. Я думаю, у вас питання появляються, а які презервативи, а як було, а який лубрикант. Якщо буде ця рубрика цікава, розбір в моїх таких движух, звісно, я буду вам це записувати. Давно не записував на YouTube, і от я вирішив. Тут все було просто, і, блядь, я розумію, що якщо я ще зараз закінчу, то піздець буде. Тобто, ну все, катастрофа буде до третього разу. Але я кінчив. Єбать. Я вже думаю, все, моя місія провалена. Ну, ви розумієте, що тяжко себе контролювати, коли ти, наприклад, ну, даєш дівчині в рот, вона робить тобі мічик, а інша починає робити рімінг. Блядь, як себе тут контролювати, щоб не кінчити? Дуже, мать його, важко. Піздець! Нічого, я закінчую. Переживаю вже страшно. Починається до третього разу, ця дівчина, як ти що? Вона перелякана, піздець. От ця дівчина була дуже злякана. Дівчата, які вже йшли на експеримент з іншими дівчатами, були якісь дуже відверті, відкриті. Мені це дуже подобалось і все дуже було просто. А от останній підхід, де просто одна дівчина, було важко. Вона реально боялась, в неї були вже якісь конкретні свої потреби, розкріпоститися і так далі. Вона ніколи не отримала там ні сквіртний оргазм. Фу, бляха-муха. Награвшись, то есть то було така розвлікуха, можна сказати. Тут же щось серйозне, я такий, ой-ой-ой, ти маєш різко переключитися з розваг на щось серйозне, відповідальне.
Я собі видихну, думаю, бляха, треба побільше збір інформації зробити. Фізичний збір інформації, що я не робив з дівчатами, коли це були тройнічки, бо я, ну, тупо не встигаєш ти зробити нормально фізичний збір інформації. Тут я вже зробив і фізичний збір інформації. Все, вона каже, супер, я починаю навіть збуджуватися. Думаю, вау, при зборі інформації починаю збуджуватися, це дуже добре. Давай в душ, я в душ, пояснюю, як це все буде, все налаштовую, а я тупо думаю, блядь, а в мене член не встає. Шарти, я типу розумію, що в мене немає притоку, що притоку збудження немає. І це для мене, типу, ну все, катастрофа, блядь, що робить, піздець, не знаю. Але під час я відчуваю, що трошки мене піднімається, я надягаю презик, вставляю, трохи трахаю, мене, блядь, падає, а, ну, все, немає чим підпитуватися, розумієте? Немає піку збудження, і тут ж мене має бути все для неї, в мою сторону вона нічого не старається. Я починаю все руцями, руцями затягувати. Вона любить придушування, я починаю придушувати, вона ще більше улітає, є перший сквірт, такий, фу, поїхали далі. Потім я починаю вже, типу, більш до неї так, знаєте, більш плотніше, як це так пояснити? Не входжу в неї, але її так обіймаю, цілую шию, бачу, в неї йде збудження, і я сам від цього збуджую, що її трохи вже закидає в інший стан, вона починає доторкатися до мого члену, починає робити мені мінчик, він встає, я швидко презик ап, 001, і починаю дотрахувати її. Блять, відчуваю, що мене знов починає падати, достаю член, знов досквіртив її, і їй було цього достатньо. Для неї, як виявилось, це було вау! Піздець, просто, я думаю, ахуєть, все супер, все класно. Ну, для неї. А для мене, типа, ну, піздець. По її реакції для мене все класно, супер. А в голові мені, що я взагалі не доробляю, що нема вже того потенціалу, запалу того. І я розумію, що для галочки супер. Для чогось постійного і щоб прагнути це, хуйня повна. Ну, типа, ти тупо видихаєшся. Як би там не було, секс забирає дуже багато енергії, особливо дуже багато енергії, коли ти маєш таку місію, як задовільнити, а не просто там щось взяти і аби, аби, аби. Ні, тут зовсім по-іншому. Але я в неї попитав, що як не було. Ми ще сіли, зробили збір інформації вже після масажу про її ерогенні зони, що вона відчула під час сквірту, що вона відчувала, коли я робив якісь деякі там моменти з її тілом. Ну, коротше, збір інформації, що в неї змінилось після масажу. Це дуже важливо, пацики. Попробуйте після сексу робити збір інформації того, чого було, особливо по її ерогенним зонам, якщо ви робили збір інформації ерогенних зон нульового, другого та першого порядку. Це прям розйоб. Ітог, при цьому я заробив за день 2000 баксів. Був зайобаний в прямому смислі. Але це було дуже сильно. Я поняв, що це пацанам, що я записував на аквапарк, типу, пацики, let's go, go, go. Це було дуже давно. Як давно? Не знаю, року ще немає, але для мене це ось не недавня історія.
Сильно піздець. Я зрозумів, що вау, маючи аудиторію, маючи такий відкритий скіл, маючи такі можливості, коли ти сам відкритий, люди відкриваються тобі, і можна зробити будь-що. Можна, блядь, такого намутити. Ну ви собі представте. В тебе, блядь, за день 5 жінок. 5 жінок за день. Ну це ж ахуєть. Плюс 2000 баксів в карман. Я був тоді сам в ахуї. Але я хотів створити якісь умови складні. Не просто знайти когось. Я зараз можу в сторіс виставити, блядь, дівчата, хто зробить мені мінчик, і появиться піздець скільки людей. Шарте про що я? Маючи просто аудиторію. Отак. Думаю, що у вас хватає питань. Ви можете їх задавати, буду їх окремо розбирати, наприклад, може в себе в Телеграмі. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал.